Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В сьомому каталозі ми маємо по такій же ціні, як було в минулому каталозі, новиночки. І я хочу звернути вашу увагу в каталозі на двадцять восьму і двадцять дев'яту сторінку. І це новиночки від Giordani Gold. Це бронзуючий крем-тон Giordani Gold, пудра бронзер Giordani Gold природне сяйво і золотава засмага, універсальний пензлик. А також на цьому тижні ми маємо на розпродажі туш Giordani Gold. Розкішний бронзуючий крем-тон, збагачений нотками парфумів Giordani Gold Essence, легко розтушовується, зволожує, приховує недосконалості, а також надає шкірі обличчя та тіла прозорого покриття і золотавого сяйва. Також ми маємо для нанесення такий гарний аксесуар і два види е, пудри бронзер. Природне сяйво і золотава засмага. Бронзуючий крем-тон виготовлений в Польщі і має п'ятдесят мілілітрів. Така гарна туба. Сам ковпачок пластиковий. Дивіться, коли ви його дістаєте з туби, він здається таким трошки рижуватим, бачите? Але в мене вже на каналі є відео, де ви можете подивитися цей крем-тон на денному світлі. Він, бачите, при розтушовці і на денному світлі не дає рижинки. Хоча, бачите, такий він теракотовий навіть вигляд має, коли ви його дістаєте з туби. Ну, е, так, ми можемо роздивитися глітер, трошки є, але, бачите, сяйво досить природне. Я ж е, відразу зняла, як тільки я е, це відео на денному світлі. Ось, а зараз вже ви можете, якщо ви думаєте, чи вам замовляти цей продукт, то ось.
Він розгладжує, дуже приємний аромат має, бачите, так коли наносиш, так трошки навіть, я вже не перший раз, здається, що ой, але в процесі нанесення це все відходить, і ми маємо чудовий свіжий вигляд. Друзі, наш результат після нанесення. Шкіра розгладжена, має природне сяйво, легкий аромат Giordani Gold, надзвичайно приємне відчуття, і, як ви бачите, такий свіженький, гарний тон. Ось на руці тут у нас один шар, а вже на обличчі, бачите, трошки більше нанесено. Надзвичайно мені подобається цей продукт, і як лайфхак я його наношу і на губи. Дивіться, мені також дуже сподобався цей спосіб використання цього продукту. Бачите, розгладжується губи і має такий трошечки такий блиск і тон такий теж натуральний. Мені теж дуже подобається от саме цей варіант нанесення. Дуже приємне відчуття. Пудра бронзер. Природне сяйво і золотава засмага. Продукт виготовлений в Італії і має дев'ять і п'ять грамів. сорок шість дев'ятсот тридцять чотири. Природне сяйво. Природне сяйво. Бачите, як. Якщо на руці переливається, дуже ніжний такий продукт. сорок шість дев'ятсот тридцять п'ять. Золотава засмага.
Бачите, досить плотний продукт, не сипеться. Отут у нас, бачите, золотаве сяйво і ось природна засмага. Бачите, яке гарне співвідношення. Бачите, це золотаве сяйво, а це природна засмага. Дуже мені подобається, як вони поряд. Такий гарний перехід. Природне сяйво, бачите, і засмага. Перше природне сяйво і засмага. Дуже гарний перехід. Дивіться. Ось. Природне сяйво перший і засмага. Бачите, який перламутр. Ну, дуже гарна якість. Щодо співпадіння з каталогом, бачите, в каталозі виглядає більш риженьким, от навіть природне сяйво. В житті воно більш приємного тону. Так само і золотава засмага. Бачите, в житті вона має такий зовсім не рижий тон. Більш такий приємний, спокійний, більш якось воно в природні відтінки виходить. А тут в каталозі більш рижевате. Ну і також, якщо співставити каталог зі свочем, бачите, ось природна засмага і золотаве сяйво. В кращий бік трошки вирізняється. Природне сяйво, воно світліше, а золотава засмага та, також менше риже. Ось. Ну і, друзі, у нас є ще універсальний пензлик для е, і рідких текстур, і для пудри. Ось. Пензлик виготовлений в Китаї. Дуже мені він також сподобався. Дивіться, в нього край нерівний і дуже, бачите, як наносити рум'яна і взагалі. Я нанесла бронзуючий крем-тон пальцями. Ну, це зменшує використання продукту. І взагалі така текстура, мені подобається відчувати її під пальчиками. А ось такі Сухі продукти, то давайте нанесемо за допомогою цього універсального такого аксесуару. Але сама форма його, бачите, яка зручна. І тут темненька в нього така ворсинка, а на початку вона світленька. Тобто тут гладенько маємо такий аксесуар, ще й логотип. Він такий блискучий, що відразу на ньому <laughs> відбитки залишаються. Ну, і дуже м'яка оця, дивіться, як. Дуже м'яка. Навіть м'якіша, ніж ось були попередні китиці з Giordani, то він, мені здається, м'якіший. Вони більш тонкі такі ворсиночки, дуже ніжний. Цей такий пензлик. Ну, навіть отак от можна, ну, це вже так. Тобто він дійсно універсальний. Цей більш темніший тон, природна засмага, я е, наношу як і рум'яна. Дивіться, як гарненько. Беремо. А тут пензликом, бачите, тут вже набагато краще наносити. Так. Бачите, як наноситься. Ну, також продукт, як ви побачили, і легко і розтушується. Але коли от пензликом відразу наносите, бачите, наскільки краще. Бачите, яке ніжне, гарне покриття. Ну і пензлик так не дуже, бачите, замастився. Беремо світліший тон. Бачите, вже з'явилося сяйво.
Бачите, наскільки плотний продукт. Я вже скільки я вже е, пензликом тут працюю, але, бачите, майже ми рельєф я не порушила. Бачите? Ось ми вже маємо. Ось. Це більш світлий, дивіться. Ось один штрих, і вже ми маємо, ну, дуже мені сподобалось. Ну, просто дивіться, як гарно воно виглядає, як тіні. Отут можна трошки ним підсвітити, дивіться. І також маємо результат. Бачите? От якщо пальчиком, дивіться, щоб більш виявити. Дивіться, як гарненько. І візьмемо трошки темного тону. Золотава засмага. Бачите, який гарний перехід ми получаємо. Дивіться. Ну, це найніжніший пензлик, за який в мене, ну, от просто він так ніжно торкається шкіри. Так що, якщо ви там плануєте, і дуже зручно, бачите, і рум'яна, я не знаю, як, ну, от в догляді, то це він такий шикарний. Але користуватися ним дуже зручно. Тож, друзі, хочу звернути вашу увагу, що саме на цьому тижні ми маємо у розпродажі туш Giordani Gold. Подивіться. За дуже гарною ціною. Це універсальна туш. Бачите, яка щіточка.
Отакий, друзі, ми отримали макіяж за допомогою новинок Giordani Gold. І на цьому тижні можна на розпродажі купити і туш Giordani Gold. Бронзер пудровий, універсальний пензлик і бронзуючий крем-тон. Ну і, звичайно, завершальний штрих. Друзі, отак виглядає наш продукт в промінях сонця, що сходить. Дивіться, як гарно. Виготовлений в Італії. Це сухий пудра бронза, а в Польщі виготовлений крем-тон тінт бронзер. І тіні, бачите, достойно. Дивіться самі.